Новий спортивний інвентар придбали для команди, яка незабаром виступатиме на дружньому футбольному турнірі у Мільтенбергу, Німеччина. Подарунки спортсменам вручив міський голова Геннадій Глухманюк та побажав з гідністю представити громаду на європейському рівні.
Я як міський голова пишаюся вашими успіхами і досягненнями в футболі. Ви готуєтесь до змагань в Німеччині. Я пишаюсь цим, що ви відібрані для цієї гри. Я хочу, щоб ви показали гарний результат. Коли будете на змаганнях, грали дуже активно, віддавалися грі. Чому? Що весь світ бачив, що є Могилів-Подільська громада в Україні, де є молоді спортсмени, які показують гарний результат.
Міський голова також зазначив, гордий тим, що в громаді розвивається спорт. Спортсмени демонструють достойні результати. Подякував тренерам, батькам за виховання підростаючого покоління, а спортсменам побажав подальших успіхів на спортивній ниві.